Вітаю, вітаю, мої прекрасні жінки-діаманти. Вітаю, я сьогодні в незвичному місці, в машині проводжу ефір, тому що залежу від зв'язку, а в будинку він стрибає. Плюс я така геройка, планувала провести ефір із лісу, із цими звуками природи, але вночі був заморозок. І зараз так холодно, навіть в машині, на сонечку у мене такі холодні руки. Я, знаєте, ще думала, що літо, після літа, після тепла не, не прорахувала, <laughs> що е, занадто холодно і е, я просто не витримаю, е, знаєте, на вулиці там півгодинки посидіти для того, щоб нормально вам провести практику, буду мерзнути і мені здається, що, по-перше, це моє здоров'я, а по-друге, не буде практика ефективною, якщо я буду труситися від холоду. Вітаю, мої хороші, приєднуйтесь. Сьогодні у нас п'ятниця, сьогодні у нас з вами ресурсна практика кожну п'ятницю. Я, можливо, вибрала час не дуже зручний, десята година, але насправді в мене в графіку просто це єдине вікно, коли я можу виходити в прямі ефіри. До цього в будні дні я займаюся дитиною, веду її в школу, там сніданки, поки повертаюся додому, збираюся, я не можу раніше. І пізніше у мене вже, як правило, особисті запити, у мене якісь там робочі моменти, у мене зідзвони, тому також. Ну і ввечері я приділяю час сім'ї, тому я розумію, що, можливо, якщо це незручний час, я намагаюся залишити всім вам запис. І е, якщо ви не будете онлайн на практиці, то я, звісно, залишу запис, сподіваюсь, Instagram все це залишить і е, зможем, зможете ви передивитися, послухати, зробити цю практику на вихідних, коли вам уже буде зручно, коли вам буде, е, ви зможете вибрати для себе час, який вам буде комфортний. Я сьогодні, якщо чесно, хотіла ще розповісти вам про саблімі, саблімінали і про нейрокорекції, але, мабуть, я зроблю, запишу окреме відео, де мені вже буде комфортніше, зручніше, і я окремо або відео зроблю, або також вийду в ефір і розкажу, тому що були у мене запити, чи проводжу я, чи пишу я саблімінали, і я не експерт у цій темі, але я, оскільки були запити, розібралася досить детально в цьому, і тепер можу сказати, що краще, саблімінали чи нейрокорекції, чому, чому я так вважаю, але це буде тема окремого ефіру.
І уже давайте з вами починати практику. Нагадаю, що я дипломований гіпнотерапевт, але я жіночий гіпнотерапевт, працюю тільки з жінками. Чоловіків я ніколи не виганяю ні з свого профілю, ні з ефіру, але насправді буде корисно тут лише жінкам. Вітаю, моя хороша. Тому що я звузила профіль своєї діяльності, працюю лише з жінками, з жіночими запитами. Вони відрізняються від чоловічих, і я не розпиляюся, я не, не терапевт для всіх, я працюю з певними запитами. Найчастіше у мене в практиці це стосунки і е, самоцінність, цінність жінки, втратила жіночність, е, коли не відчуваю себе жіночною, е, заганяюся в рутині, не, не бачу, де там я, не розумію, е, де... чим мені зайнятися, не відчуваю себе, от з такими саме запитами я працюю. Ну і, звісно, працюю із стосунками, це, мені здається, найрозповсюдженіший запит взагалі от по, по моїм колегам, тому що у стосунках ми... Це дуальність, і ми отримуємо там найбільший кайф. І якщо у нас складаються гарні стосунки, якщо у нас в сім'ї лад, то і потім уже е, далі в соціум іти е, із підтримкою набагато легше. Дуже важливо відчувати себе комфортно у стосунках, хоч вони є, хоч їх немає, неважливо, в якому вигляді ви їх вибираєте, але вам там має бути комфортно. Не будемо дочікуватися, поки ще хтось приєднається, тому що у мене, нагадаю ще раз, глючить профіль дуже сильно і не розсилається повідомлення багатьом, що я в ефірі. Тому я буду вам дуже вдячна, якщо ви надішлете цю практику подрузі, якщо ви поділитесь, можливо, нею в профілі, можливо, збережете собі, тому що все це алгоритми зчитують як цікавий контент, а я хочу бути для вас корисною і щоб більше людей отримали доступ до цих практик і більше людей могли збалансувати свою психіку, тому що всі мої практики, особливо ті, де я виходжу в ефіри, якраз направлені для того, щоб у цей такий дуже потужний і дуже небезпечний час в тій ситуації, от я зараз чую, як літають вертольоти. Я зараз за містом, і вони цілий ранок сьогодні літають, наші військові вертольоти по своїм там по моментам і запитам. А вчора небо просто запалало. Я цього не бачила, але мені тато сказав, що небо просто запалало, тому що збивали, збивали ракети. І насправді от в такій ситуації дуже важливо балансувати свою психіку. Тому що, як я вже говорила, ну кукухою можна поїхати від всього цього. І так завжди в житті було повно стресів, а зараз цей фоновий стрес, навіть якщо ви говорите, що та нормально, та я сплю, там я там ці тривоги не звертаю уваги, то ваша психіка просто так захищається. І все це потім вилізе в психосоматику, все це потім відображатиметься на ваших дітках. І дуже важливо підтримувати себе і свою психіку. Давайте я включу музику, щоб перебити цей вертоліт. Так, сподіваюсь, не голосно мене чути. Будь ласочка, мені чи лайк, чи якось махніть, що, що нормально мій голос і музика, вони е, працюють е, в, в дуалі нормально. Давайте зараз розслабимося. Нагадаю, що це практика для підтримання психіки, для балансування психіки. Сьогодні ми будемо працювати із самоцінністю, із самооцінкою, для того, щоб потім йти в соціум і, і з оцим внутрішнім знанням я цінна, цінна така, яка є, цінна тоді, коли стою на сцені і мені аплодують, цінна тоді, коли аплодують комусь іншому, а я десь в тіні, цінна тоді, коли я е, знаю, що я класно все зробила, але цього ніхто не побачив і ніхто мені не аплодує. Оце внутрішнє відчуття цінності в будь-який момент, в будь-якій ситуації свого життя. Е, знаходьте зараз зручне положення, зробіть довгий, глибокий вдих. Зробіть ще один глибокий вдих і затримайте на кілька секунд. І на видиху закривайте очі. Просто дозвольте своєму тілу розслабитись настільки, наскільки це сьогодні можливо. Почніть прислухатися до свого дихання. Відчуйте, як повітря повільно входить в ваші ніздрі, входить в легені і виходить. Кожен раз, коли ви робите вдих, ви відчуваєте, що вам стає все комфортніше і комфортніше. І кожен раз, коли ви відчуваєте себе комфортно, ви починаєте занурюватися вглиб себе. Дуже легко зануритися вглиб себе, коли ви робите глибокий вдих і видих.
Це кожного разу направляє вас все глибше і глибше. Тому кожен раз, коли ви відчуваєте, що занурюєтеся глибше і глибше, ваша підсвідомість забезпечить вам приємне відчуття комфорту і розслаблення. І все, що вам зараз потрібно, це зробити глибокий вдих і видих. А зараз увагу м'яко помістіть до ваших ніжок. Відчуйте, як тепла енергія починає плавно пробуджуватися у ваших ступнях, у пальчиках ніжок. Далі йде до п'яточок. Це дбайлива жива енергія. Вона повільно рухається вгору, починає підніматися по ногам, до колін, далі до стегон. Ця енергія наче обплітає вашу шкіру, легким дотиком пливе вгору, проникаючи до глибини внутрішніх органів, наповнює їх спокоєм, силою. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Ще раз вдих, видих. Відчуйте, як із кожним видихом цей потік енергії стає все потужнішим. Наповнює вас відчуттям живої сили. Піднімається вгору по спині, по хребту, по головному енергетичному каналу вгору і спереду через серце, до шиї, до плечей, через плечі спускається вниз до рук, до пальчиків, вібрує у кожній подушечці пальців. І уявіть, що ця енергія – це ваша внутрішня жінка, яка пробуджується і починає світитися зсередини.
Вона знаходиться в вас. Ви в такому теплому, наче захищеному коконі. Це світло йде із глибини вашого тіла. А кокон, в якому ви знаходитесь, це ваша аура. Ваша аура. Закриваємо очі і розслабляємося. Енергія розходиться по всьому тілу, а зовні ваша аура, ваш енергетичний кокон, ваш енергетичний захист, куля. Це символ того, що найцінніше і найніжніше знаходиться всередині вас. Воно існує в кожній із вас. Спрямовуйте теплоту і світло, що ллється на вас зараз зверху. Уявіть, як згори на вас йде, ллється, спускається промінь світла, потік світла у цей ваш захищений простір, у ваш енергетичний кокон. Вдих і видих. І ваш енергетичний кокон, ваш захист наповнюється, наповнюється теплом, світлом, розширюється, росте, як зернятко проростає із крихітної зернинки паросточком, і з вашого серця розливається світло по всьому тілу. Ваш енергетичний центр, ваше духовне серце, там завжди є іскра тепла, любові, іскра світла.
Якщо відчуваєте, що десь у вашому коконі, можливо, є пробоїна, можливо, він не такий потужний, як би вам хотілося, зараз наповнюйте його із світлового потоку зверху. Візуалізуйте, як потік світла спускається через вашу маківку голови і наповнює ваш енергетичний захист, енергетичний кокон. Ваша внутрішня жінка прекрасна, ніжна, сильна. Зараз вона відчуває вашу увагу, вашу турботу, вашу любов. Вона знає, що ви пам'ятаєте про неї, піклуєтесь про неї, що ви не забули свої дитячі мрії, не забули, яка вона мудра. Там глибоко є ваша інтуїція, ваша жіноча сила. Вона починає рости, розквітати. Вдих, видих. Уявіть, як тепле світло, потужна енергія омивають вас зверху, живлять і відновлюють ваші внутрішні ресурси, фізичні, емоційні, духовні. Це так само природно, як поливати ніжну квіточку, щоб вона могла квітнути, радувати вас своєю красою. Всесвіт дбайливо огортає вас теплими хвилями енергії, наповнює вас відновлює. Уявіть зараз вашу внутрішню королеву, цю жінку-діамант, як вона поступово зростає, набирає силу і велич, вбудовується в кожну клітинку вашого тіла, розуму, вашої душі. І відчуйте, як ця велична сила вас підтримує, як навколо вас кружляють енергії, які вас захищають, дають силу, дають спокій. Бо саме така жінка впевнена, цінна, реалізована, потрібна цьому світу. Саме такий був задум вашої душі прийти у це тіло, у ваше тіло, у ці обставини, у це втілення, для того, щоб розкритися у своїй цінності і своїй красі, трансформувати свої таланти, свою мудрість, свою силу і світло, передавати їх іншим, передавати знання іншим, із ресурсу ділитися своєю силою. Уявіть, як енергія цієї жінки починає наповнювати все ваше тіло, голову, все обличчя, шию. Це потужна, але водночас м'яка енергія. Вона спускається через плечі, до ліктів, далі до зап'ясточків і до пальчиків рук, вібрує в кінчиках пальців. М'яка потужна енергія спускається через спину, через хребет вниз, спереду до животика, до жіночих органів, по стегнам до колін вниз, до п'яточок і до пальчиків на ніжках. Відчуйте, як вона наповнює вас глибинним відчуттям сили і впевненості. Відчуйте, як ви розширюєтесь, ростете, і ваше тіло ніби перестає бути тілом. Воно перетворюється на храм цієї величі. Всесвіт ніжно поливає вас світлом, сяйвом, теплом, наповнюючи вашу внутрішню жінку. Вона приймає своє призначення із вдячністю. Бути щасливою, бути коханою, бути здоровою, бути провідником світла у цьому світі. І якщо ви зараз готові це прийняти, скажіть про себе чи вголос: це зроблено, зроблено, зроблено. Дякую, дякую, дякую. Можете додати від себе «я готова» або проговорити конкретно, до чого ти готова, що ти готова приймати тепер.
Я проводжу вас через цю трансформацію максимально ніжно, екологічно і безпечно, щоб допомогти розкрити, пробудити і відпустити вашу внутрішню жінку, вашу королеву, жінку-діамант в життя, в реальність, щоб ви могли передавати світло, енергію, любов іншим, бути джерелом гармонії для себе і для світу, щоб ви були таким вайфайчиком енергії світла, тепла, щоб трансформували середовище навколо себе. Зробіть глибокий вдих, видих і можете відкривати очі. Потріть ручки. У нас в пальчиках, в кінчиках дуже-дуже багато нервових закінчень і також багато меридіан, які проводять енергію для того, щоб можна зцілювати ручками і взагалі починати працювати з енергією дуже гарно із ручок. Я на це на своєму досвіді зрозуміла, тому що працювала, саме починала з рук, починала відчувати енергію саме в руках, формувала енергетичну кульку таким чином і, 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 і з ручок, і з пальчиків, і відчувала вже тут енергію. Мені це допомогло саме розкачати, тому що я не народилася із якимось таким даром, знаєте, чи не було в мене таких обставин, які трагічні, чи якісь дуже незвичні, що раз і відкрився мені якийсь там дар. Я просто вирішила, що не хочу пічкати там свою дитину ліками, не хочу багато сама хворіти, але хочу бути здоровою, хочу відчувати повноту цього життя. Дякую вам, мої хороші, за практику. Я, звісно, залишу запис. Тут не зберігаються коментарі, нічого не зберігається, тому, будь ласочка, напишіть мені в Дірект про свої відчуття, як ви себе почуваєте. Можливо, десь вам чогось не вистачило, я вам підкручу, підкажу, допоможу. Дякую, дякую вам за сердечки. І якщо будуть якісь питання, теж, будь ласка, в Дірект пишіть, я обов'язково на все буду Відповідати. Нагадаю, що я за містом, в ліс, може, я таки сьогодні доберуся, <laughs> бо було дуже холодно зранку, може в обід, але інтернет у мене такий собі, я постараюся заходити, дивитися, але якраз на вихідні теж хочу наповнитися, теж побути в практиках і максимально, знаєте, враховуючи, по-перше, життя у місті, воно таке більш динамічне, будні і робочі моменти, в мене почалася школа, і плюс до всього, звісно, для того, щоб бути в ресурсі, бути, проводити вам цю енергію, для того, щоб працювати в реальному житті, робити всі свої справи, нам потрібен час для себе, якраз присвячення своєму стану, часу, балансуванню своєї нервової системи, потім в реальному житті, в реальних діях вистачає ресурсу не зриватися на дитину, коли вона в зошиті пише там якісь незрозумілі каракулі або не хоче робити ту домашку, не кричати на підлеглих, чи не зриватися на себе, коли ти, не знаю, розбила чашку, і та чашка стала останнім просто якимось таким пунктом, і ти вже зриваєшся, і, і, і психіка летить не, не знаю куди. Для того, щоб попередити все це, я і пропоную кожну п'ятницю нам збиратися і робити практику. Все, я вас обіймаю, як і обіцяла, можливо, з понеділка вже запишу вам про нейрокорекції і саблімінали, розкажу, що і як.